Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Розберемо з вами сьогодні, як змінити місцезнаходження ТОВ. Поїхали! І так, у вас є товариство з обмеженою відповідальністю. Так? Ви, наприклад, або є засновником, або директором. І ось сьогодні ви вирішили, що бажаєте змінити місцезнаходження ТОВ. Як це зробити? Це все робиться поетапно. Перш за все, моя рекомендація: вам необхідно зазирнути в ваш статут, що там написано. Якщо ви прописали в своєму статуті місце знаходження, яке є станом на зараз, то тоді вам потрібно буде робити внесення змін до статуту, а це робити відповідний протокол або рішення, йти до нотаріуса, завіряти підписи і потім з цими документами до державного реєстратора. Одразу моя рекомендація. Будь ласка, виключите взагалі зі статуту своє місце знаходження. Це не є обов'язковим вказувати в статуті, відповідно до закону України про товариство з обмеженою відповідальністю. Це буде вам далі набагато спрощувати внесення змін в реєстр. І так, з'ясували, да, чи є у вас місце знаходження в статуті, чи немає. Якщо місце знаходження немає, то тут все набагато проще. Так, директор заповнює заяву про внесення змін до Державного реєстру юридичних осіб форми 2, йде до державного реєстратора або нотаріуса, подає відповідну заяву, заповнюються відповідні поля, так, ставити нове місце знаходження і вносити відомості в реєстр. І обов'язково ж платити адміністративний збір. Тобто тут все просто. Найпоширеніші питання, які ставлять мені стосовно місця знаходження ТОВ, до якого державного реєстратора йти? У нас працює такий принцип. Ось ви зараз знаходитесь, наприклад, на території Полтавської області, так, ваша ТОВка там зареєстрована. Ось ви повинні йти до державного реєстратора, який знаходиться на території Полтавської області. Тобто лише в межах вашої області можна реєструвати, вносити відповідні зміни до ТОВ. Друге найпоширеніше питання – це що робити, якщо змінилося найменування вулиці, тобто відбулося, наприклад, перейменування. Чи обов'язково змінювати адресу в реєстрі, чи це буде зміною місцезнаходження? Тут одразу кажу так, якщо ви вносите якісь відомості в реєстр стосовно, наприклад, там додаєте кведи, змінюєте директора або інше, то тоді додайте до свого протоколу або рішення, що місце знаходження у вас не змінилося, однак змінилася саме назва вулиці, і поміняйте це однією дією. Тобто окремо це робити не потрібно, ніякої відповідальності взагалі немає. Це можна зробити потім, коли у вас буде можливість. І як показує практика, то ТОВ, так, яке провадить постійну господарську діяльність, це нормально вносити якісь відомості в реєстр, так змінювати. Третє найпоширеніше питання, яке мені ставлять, це чи потрібно У державного реєстратора підтверджувати місце знаходження ТОВ та нову адресу, наприклад, там, договором оренди або договором купівлі-продажу тощо? Ні, не потрібно. Цього законодавство не вимагає. Тобто ви просто зазначаєте в заяві місце знаходження, яке буде у вас актуальне. І четверте актуальне питання, яке мені задають, це чи обов'язково вносити зміни до реєстру, із якого так моменту вважається, що місце знаходження змінено. Запам'ятовуємо, обов'язково. І друге, вважається адреса змінена з моменту реєстрації цих змін в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб. А тепер підсумуємо. Як же все ж таки змінити місце знаходження ТОВ? Це відбувається в декілька етапів. Перше, дивитесь свій статут, готуєте друге документи, протокол або рішення за необхідності, заповнюєте заяву на внесення змін до державного реєстратора форми 2, йдете до державного реєстратора, сплачуєте адміністративний збір та чекаєте. І якщо вам необхідна консультація з приводу цього питання або з приводу взагалі ведення діяльності ТОВ, супроводження бізнесу, то обов'язково звертайтеся до мене, я вам надам кваліфіковану юридичну допомогу. А також за необхідності допоможу здійснити певні реєстраційні дії. Дякую вам за увагу! Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавої юридичної інформації. Ставте мені лайки та пишіть коментарі.